Запалили фаєри та організували автопробіг. Щорічну акцію до Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту двадцятого січня провели у Дніпрі. Так вшановували кіборгів – людей, які майже двісті п'ятдесят днів обороняли ДАП від військ Р Ф. Захищав аеропорт і Олександр. Розповідає, росіяни обстрілювали їхні позиції з танків та артилерії.
Знищили аеропорт ціленаправленно, щоб покинули його. Ця позиція була стратегічна. Які проблеми? Холод, обстріли. Як ми зайшли, вже мороз був, вода замерзла. Щоб щось попити, треба було її розморозити.
Олександр розповідає, з його батальйону в боях за Донецький аеропорт загинули п'ятеро військових.
Якби не був підірваний знизу термінал, то ще б стояли. Ну, спочатку башта, башта впала. Її обстрілювали з танка напряму.
До акції долучився і син Олександра Сергій. У руках чоловік тримає прапор захисників Донецького летовища. Каже, усі, хто його підписав, воюють і сьогодні.
Були два прапори. Е, <clears throat> Боєць з позивним «Катастрофа» намалював цей прапор, хлопці розписалися. Е, Цей е, батько забрав з собою, а другий прапор вони піднялись на дах Донецького аеропорту і вивісили його.
Вшанувати пам'ять загиблих кіборгів приїхав і містянин Ігор. Каже, до такої акції долучається вдруге.
Ці люди помирали за нас, за вас, за всіх за нас. Кожен робить це, як вважає за потрібне. Тобто хтось там без машин, хтось з машинами, хтось якимось іншим чином. Да? А, ну, тема залишається одна і та сама – вшановуємо пам'ять.
Такий флешмоб організовують п'ятий рік поспіль. Цьогоріч до нього долучилися двадцять містян. З дванадцяти автівок вони утворили вежу Донецького аеропорту. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.